Вперше до Державного архіву Хмельницької області Валентина Рага прийшла 20-річною дівчиною. Позаду 30 років стажу та досвіду.
Для мене було трохи страшно, тому що мене завели в сховище, а там темно, світла немає. Ну, тобто перше враження було таке, що що тут? Ну, що тут? Потім з часом якось, скажімо так, мені на дорозі мої зустрічалися мудрі люди і мудрі керівники.
24 грудня в Україні відзначають День працівників архівних установ. Пані Валентина запевняє, робота – її місце сили та розвитку. Майже чи не щодня має змогу спілкуватися з академіками, митцями та звичайними хмельничанами, які прагнуть зберігати історію України та віднайти нові її деталі.
Зараз є набагато цікавих документів, які створюють наші установи, які можна взяти від людей, відомих людей Хмельниччини. Це дуже цікаво, коли діляться з тобою своїм таким сокровенним це листами або своїми світлинами. Ти, коли працюєш з цим архівом, ти знаєш, що ти маєш зберегти таємницю цієї людини, яка тобі поділилася з цими документами, сформувати ці справи. І мені подобається це. Наприклад, ми з 2006 року я більше 20 фондів сформувала від відомих людей Хмельниччини.
В Державному архіві Хмельницької області зберігається понад 2 мільйони справ. Найстаріший документ датований 1535 роком.
Архів – це миті цієї історії, які відклалися на державному зберіганні і можуть підтвердити оту історію, яка є в нашій державі.
Любов Снігур за освітою бібліотекарка, але днями відзначила 22 роки роботи у Державному архіві Хмельницької області. Свій шлях в цій установі жінка розпочала із посади завідувачка бібліотеки.
Коли вже ми її впорядкували, коли ми її розібрали, ми побачили, що там досить цікаві книги 20-х, 30-х років минулого століття. Якщо брати журнали, які у нас є «Шлях освіти» з 1922 року, то там дуже цікаво. У нас дуже багато педагогічної літератури 20-х, 30-х років. І саме цікаве, що я там знайшла, що тести були в 30-х роках.
Любов Снігур каже, кожен новий день в архіві – це про пізнання та відновлення.
Це великий скарб. Я вам скажу чому. Тому що, по-перше, ці документи до нас прийшли з Кам'янця після пожежі. Сповідальні відомості. Сповідальні відомості це складали священники, Коли листаєш, коли бачиш ці різні почерки, коли бачиш різне чорнила. І ми сьогодні беремо і його читаємо.
Жінка каже, історія тут на кожному кроці, зафіксована на папері та цифрових носіях.
До речі, це велике задоволення, коли ти можеш людині дати якусь інформацію, яку вона шукає роками. Розумієте? І тут раз, мене отут от сиділа була жінка, прямо тут вона з Кам'янця, вона плакала. Ми знайшли її якусь там прабабушку, яку вони дуже довго шукали і не могли знайти. І тут вона знаходить документ про неї.
І таких історій чимало, тож додає, попри професійне свято, вони продовжують зберігати історію України для наступних поколінь. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.